Виганяє її з хати, поліція міри не приймає. Коли ти ночувала на цьому тижні в під'їзді, тебе він виганяв?
Добрий день. А я хотів запитати, вам хтось з волонтерів допомагає чи ні?
Ні, на нам ніхто не було в нас такого.
Вона не знає, де що таке волонтери.
Да.
Ні, не були в нас такі.
Тільки держава, да? Тільки пенсія.
Держава, я не знаю, що це таке держава.
Держава дає пенсію. Пенсію ж дає.
Не знаю.
Ви хочете за ті гроші купити ботинки, да?
А мене, а це Ва- Валя, Валя хоче мені купити.
Ну да, да, вона в
Мама ходить у вас, вона лежача чи ні? Угу.
Мама дома то робить перев'язку на ногу. В неї тоді вен як лопнуло, то так і.
Іра, ти розкажи цьому хлопцю, може, він тобі поможе, про свого Тараса. В неї брат є, виганяє її з хати, поліція міри не приймає. Коли ти ночувала на цьому тижні в під'їзді, тебе він виганяв?
Да, пару раз чи скільки, чи три рази, чи два рази. Аж, аж до ранку.
Над мамою теж знущаюся чи ні? Над мамою.
І з мами так само знущаються.
Над мамою знущається.
Номерами зараз обміняємось і вже будемо тримати контакт.
Може, їй треба якась допомога, то що
Можемо зараз ходити поїсти.
То ви- зараз я пок...
Угу.
Да, можна.
Ідемо.
Це Маша.
Приємно познайомитись.
Хоче звати його. Свята, привіт. Привіт, дівчата. Свята, привіт.
А ви тут всі знаєте, да?
Да, половину. Добрий день.
Доброго дня. Що дозволу я оберу для вашої мами щось. Давайте пюре.
Я ще гуляш свиний.
Давайте гуляш. І ще окремо, будь ласка, три відбивні різні і три котлетки ще. Це візьмете з собою.
Да, я візьму з собою, да, мамочки.
Добре, да. Прибори вам не треба?
Пробор, а що це таке?
Е, виделки.
А вилочки в мене є вдома, да, ще, ще з Одеси, вилки, ложки є з Одеси.
Все є, да? Добре. Добренько, добренько. Так, це безкоштовно від цього закладу.
Угу.
Це для вашої мами. От зараз з вами сядемо поїмо.
Угу.
Тримайте. То ви живете всі разом, да? Брат, ви і ваша мама.
Я мама, брат і я, мама і брат. І все. Я перший раз таке пробую.
Серйозно? А що ви зазвичай їсте?
Е, с- Мені щось не, не... У нас вдома ріденького не, немає.
Наїлись? Чи може ще?
Да. Ні, ні, багато я не можу їсти.
Дуже дякуємо.
Смачна їжа. Мене Іра звати, а вас як? Мене дуже, дуже приємно.
Ви передавайте вітання.
Це мами.
Да, передавайте вітання мамі. Тоді давайте до середи.
Давай, до середи цієї, давай, Михайло.
Да, я вас наберу і тоді з вашою мамою ще познайомимось.
Хорошо, Михайло. Добре.
Все, все, бережіть себе. Гарного дня вам.
Дякую і вам гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.